Молитва Джозефа Мерфі про дітей. Моя дитина під божественним захистом. Бог любить її і піклується про неї. Божественний спокій наповнює її душу. Вона врівноважена, спокійна, розслаблена. Їй легко і добре. Радість Господа – її сила. Зцілююча присутність проходить через неї і приносить гармонію, мир, радість, любов і досконалість. Бог є. І Його присутність вселяє життєздатність, насичує енергією та відновлює всю її істоту. Моя дитина засинає у мирі і прокидається в радості. Молитва Джозефа Мерфі про дітей. Моя дитина під божественним захистом. Бог любить її і піклується про неї. Божественний спокій наповнює її душу. Вона врівноважена, спокійна, розслаблена. Їй легко і добре. Радість Господа – її сила. Зцілююча присутність проходить через неї і приносить гармонію, мир, радість, любов і досконалість. Бог є. І Його присутність вселяє життєздатність, насичує енергією та відновлює всю її істоту. Моя дитина засинає у мирі і прокидається в радості. Молитва Джозефа Мерфі про дітей. Моя дитина під божественним захистом. Бог любить її і піклується про неї. Божественний спокій наповнює її душу.
Вона врівноважена, спокійна, розслаблена. Їй легко і добре. Радість Господа – її сила. Зцілююча присутність проходить через неї і приносить гармонію, мир, радість, любов і досконалість. Бог є. І Його присутність вселяє життєздатність, насичує енергією та відновлює всю її істоту. Моя дитина засинає у мирі і прокидається в радості.